Всім привіт! Сьогодні, 16 квітня, святкують Національний день яєць Бенедикт, Національний день шинки, запеченої з ананасом, і День грибів у США.
О. А що ми сьогодні святкуватимемо, дізнаємося від нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Ходімо.
Ну, друзі, доброго
Привіт, сонечко, ще
А
ранку ще раз.
раз.
тут багато грибів.
Да, я готувався, тому що сьогодні, ну, як ви сказали,
День грибів у США.
Американські та
да, американський день грибів, і от ерінги дуже розпространено в Америці. От, вони там використовують дуже багато, да.
багато, та.
То що будемо готувати?
Ми сьогодні приготуємо грибної рагу з картопельним пюре.
Ми тільки ерінги будемо використовувати чи ще щось?
Ні, от і його ми будемо ерінги використовувати, і його брата Вишенка.
Угу.
А вони брати?
Вишенка.
А ще щось треба?
Да, інгредієнти на екрані.
Прикольно.
Для приготування грибного рагу з картопляним пюре знадобиться гриби ерінги 300 г, гриби гливи 300 г, цибуля порей 1 штука, масло вершкове 60 г, сметана 100 г, вершки 30% 100 г, сіль, перець, зелень петрушки, картопля 3-4 штуки.
Так, Чабіку, що робити?
По-перше, треба нарізати цибулю.
Легенький масаж.
Ми будемо використовувати сьогодні лук порей. Я дуже люблю.
А мені що робити?
А тобі потрібно нарізати гриби, а потім зробимо вже картопляне пюре.
Гливи. А як ти хочеш, щоб я гливи різала?
Ну, як ти хочеш, от це ми не використовуємо.
Я знаю. Так а як ти хочеш?
Да, і от так і ріжеш.
Шматками якимись такими?
Да. І от дивись, бачиш, це ерінги, а це гливи.
Так. Глива.
І бачиш, от вони дуже схожі. Бачиш? Це королівська глива називається.
Чабік, я тобі скажу, що я не дуже розбираюся в
Стільки треба масла чи поменше?
Половину.
грибах, тому, як на мене, вони різні. Ну, в плані того, що візуально.
Ну, ні. Ну, це його брат, я ж говорю, що це, от, це
Угу.
Але далекий родич.
дешевший варіант. Чого ти? <laughs> Ну, далекий, да. Далекий, тому що це виведений гриб із Азії, да?
Та.
Но дуже, як я вже говорив, що дуже полюбляють його в США і використовують його в середній, ну, в Європі, тому що в кулінарії вона дуже удобно його зберігати, готувати.
Полюблять в Америці, так.
І у нього дуже-дуже багато властивостей.
Мені здається, що тут дуже...
Кальція, і магнія, і фосфор, навіть цинк.
Мені здається, що тут просто дуже виражений ще смак є.
Та ти що?
Ні, от тут да, а от тут ні. От,
Мені ерінги взагалі як м'ясо, я тобі так скажу, так.
ерінги вообще не, от дуже-дуже хороші у нього властивості.
Чабо, як їх треба різати?
Як хочеш, ну кубиками, ми ж рагу робимо, ну кубиками, як хочеш.
Все, я зараз. Рагу.
Мені так теж подобається, як ти порізав.
Немає. Да, вот так. Да.
О чем я говорил?
Ой, що ти тільки не говорив?
Що ерінги, я кажу, що вони на смак як м'ясо.
У него есть, смотри, дуже корисна ні, крута властивість, да? Що вона не пахне, але коли ти починаєш його смажити з якимись другими інгредієнтами, він одразу відкривається.
Ну, я люблю їх смажити на вершковому маслі.
Да. Ну, гриби завжди треба жарити на вершковому маслі. До речі, що в народі його називають степний білий гриб.
А ну, перемішай, будь ласка, степний воу.
Давай. Степний Степа.
<clears throat> Степовий, мабуть.
Степовий.
Степовий воу.
Степовий.
Степа степовий?
Та?
Угу. А англійською переводиться oyster's гриб, типа устричний гриб.
Oysters, yes.
Да, устричний гриб. Да. Вот так.
Так, мені злити водичку з картопельки чи ні?
Да, можеш злити водичку.
А є кришечка десь чи немає?
Та ні, я тебе залью і так.
Ну, Чаба просто руцю прикриває.
Руцею перекраю.
Ну, там вже такі.
От як індуси, ти бачиш іноді в інтернеті,
Та, бачив, бачив.
Ні. Я таке не дивлюся.
як вони достають?
Я таке не дивлюся.
А ми полюбляємо.
А чого?
А ви любите, да, таке дивитися?
А ми любимо, да, от
Та, пересилаємо один одному.
Давай я так поміняємо.
всяку ерунду смотреть. Это наша карма з Костиком.
Ну, добре, що ви хоча б визнаєте це.
Ну, я признаю, да, вона так заворажує потім, знаєш.
Я більше полюбляю дивитися на котиків, песиків.
Да, котики, песики теж, це вже друга тема. А давай ще вот это додаємо.
От вони заспокоюють мене.
Да. От так. До речі, да, сіль, перець, да, можеш одразу посолити.
Сіль? Зараз?
Ерінг дуже хорошо росте. Ну, його можна купити і можна навіть вдома вирощувати. А дуже ну, цікавий факт: от в Європі, в Венгрії, Угорщині вони ростуть да, на відкритому повітрі.
Та ти що? Так. Це Європа. Так. Повітря. На вулиці.
Да.
На городі.
На огороді, да, от так і є.
Цікаво.
І точно так же в Чехії.
Я додаю.
Да, додавай вершки.
Вони можуть самі рости, чи треба якісь умови особливі?
Ну, кожен ранок ти виходиш, читаєш грибну казку, і
Чи, типу, ти вийшов в парк погуляти?
Або включаєш Моцарта.
під грибною казку воно росте. І потім включаєш музику Моцарта.
Моцарта, так.
Воно тоді темніє.
Більш класичні вони тоді стають.
Ти зрозумів?
Виховані, красиві, рівненькі.
Я відчуваю, що мене водять за шнобель.
Костік.
Ні, ну прикольно.
Ну, дивись, от одразу вон запахло, да?
Та запахло так.
Запахло лісом.
Ну, лісом, так, лісом.
До речі, дуже гарна ідея.
І лісовими ділами.
У нас зараз іде піст, скоро Великдень.
Так.
Так.
І буде, от можна це робити.
Що ще? Що скажеш? Що?
Нічого, нічого, готуй, готуй.
Готуй, готуй, ти чи що?
Готуй, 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 готуй.
Щось думаю, що ще туди додати такого.
Що ти хочеш додати?
Ну, я б якоїсь кунжутної олійки додав.
А ми будемо.
О, кунжут не треба, але от ми забули. А давай петрушенцію візьми. Петрушку, пару листиків. От достань оттуда. Є петрушка там?
Чабік, сюди
Кінзович є.
Кінзович, ну?
викладати, чуєш?
А де вона?
Кінзович нема Петруцева.
Мішай поки що.
Петруцево був з'їдений.
Петруччо був з'їдений?
З'їли його, з'їли, з'їли.
Ні, є тут у нас.
Чабо, є бадилля від цього пурея.
Не треба, Костік. Все є, не переймайся.
А що з цим робити бадилля? Воно ж, напевно, смачне.
Що?
Треба просто.
Забереш додому.
Дякую, не заберу.
<laughs> Все, давай. Скоро нарізай петрушку.
Так.
Петрушевського. Вот, да, вот так.
Забирай руці, я нарубаю тобі.
Тільки без стеблі. Пюрешка готова?
Тільки так.
Добре, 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 добре.
Все, добре.
Я вже як могла. Я тебе три рази питала, сюди викладати пюрешку ж?
Та, ні, поки що туди не треба. Ми оберемо яку красиву тарілочку.
Додаємо, так, Чаба?
Дивись, бачиш, що рідина немає, от вона вже смажиться, поки що петрушки ні.
Рідини немає.
Додавай, будь ласка, вершки.
А ви солили, до речі?
Да, я посолив.
Так, я посолив.
І давай, і
Сметану.
Сметан.
сметану. Давай 1,5 столові ложки, половину вот этого, да. О, молодець. Це так, як шпателем.
Дякую. Я працюю розмашисто.
Да. От нехай трошки підсмажиться. І часть давай вот зелені, петрушки давай вот сюди, і нехай вместе разом подружаться.
Петрушки? Подружилися? Як ти думаєш?
Думаю, так, да.
Ну, я думаю, що ні.
Що ні?
Мені здається, що ні.
Що, нехай трошки посмажиться, і будемо подавати.
А треба ще пармезану сюди.
Пармезану? Ух ти!
Або чеддер, буде дуже смачно.
Молодець, а у нас що-то є тут, ні?
Або пармезан, або сир буде дуже смачно.
А, є трошки. Хочеш потім? Можемо посипати? Давай, а то імпровізити там у нас є?
Ну, буде смачно дуже.
Посипеш чимось?
Та, посиплю. Це смачно.
Дай мені ложечку, будь ласка.
Ба, яке пюре, Чабо, я дуже хочу такого.
Пюре ідеально, Ірина, я вже скоштував, як ти зробила.
Я дуже хочу такого пюре.
Ще огінь.
Смачне?
<laughs>
Тримай.
Дуже смачне. А ну, попробуй.
Тримай ложку. А ну зараз я тобі скажу. Бо я поціцьовувач пюре.
Дуже смачне пюре.
Ну, давай, скажи свою думку.
Угу. От так.
Смачно.
Зробимо. Да.
А ти таку.
Давай, поки досмажиться, давай нагадуємо рецепт.
Ой-ой-ой-ой. Ой.
Рецепт, друзі.
Рецепт грибного рагу з картопляним пюре. Цибулю порей припустіть на пательні, покладіть нарізані гриби. Смажте гриби і цибулю разом. Посоліть, поперчіть, додайте сметану і вершки. Закип'ятіть і посипте зеленню. Картоплю зваріть в солоній воді. Додайте вершки і масло, зробіть пюре. Подавайте грибне рагу з картопляним пюре.
Мені здається, що і гриби вже готові,
Готова?
Та?
правда? Дивись.
Давай, давай, от викладай от сюди дірочку.
Давай будемо перекладати.
Так. Да.
Ще.
Ще.
Супер. Та досить, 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 більше не треба.
Падає.
Ну, не форсуй.
Ні, ще одне. Не треба?
Не форсуй, досить, досить. Нехай красиво буде. Все, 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 все.
Красиво? Все чи ще?
Дуже красиво.
Все, отдохни.
Все, вимикай.
Все. І посипаємо зеленю.
Досить. Посипаю.
І ти тут знайшов пармезанчика, да?
Випадково.
Випадково, пармезану. Все, давай. О, супер. Давай, бери собі відделочку.
Виделечку?
Я вже взяв.
Взяла.
Так. І скуштуємо.
Скуштуємо.
Угу. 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 Може бути.
Може, смачно.
Ой, смачно. Мені теж дуже подобається.
Да?
Угу.
Смачно.
Ми дякуємо Чабі Бакошу за черговий чудовий, неймовірний сніданок.
Наш смачний ранок продовжує музика.